Друзі, 1600 окупантів знищили наші військові за фронті за останню добу, звітують у Генштабі. А від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші захисники відмінусували понад 765 тисяч російських солдатів, 9,5 тисяч ворожих танків, 369 літаків, майже стільки ж гелікоптерів, понад 21 тисячу артилерійських систем. На рахунку українських бійців також майже 20,5 тисяч безпілотників, 3 тисячі крилатих ракет та понад тисячу засобів ППО противника. Що зараз відбувається на передовій, розповімо далі.
Північно-корейських військових росіяни женуть у бій на Курщині без бронетехніки, повідомили в Центрі протидії дезінформації. Діють вже за випробуваною тактикою. Спочатку солдатів накопичують у посадках, згодом посилають на штурм вузьких ділянок з кількох напрямків одночасно. Тому не дивно, що втрати серед корейців значні. Це підтверджують відео, що з'являються в мережі. На них довгі шеренги КНДРівських двохсотих. Проте деякі українські військові все ж радять не недооцінювати солдатів Кім Чен Ина. Адже вони вже мають певні здобутки на Курщині, хоча досягли вони їх занадто великою ціною. Відомо, що 7 грудня солдатам з КНДР вдалося взяти Плехове на Курщині. Воєнкори повідомляють, відступаючи з села, українські військові встигли накосити чимало північно-корейських солдатів. Щоб вивести їхні тіла з поля бою, знадобилась не одна вантажівка. Великими штурмовими групами росіяни пішли в атаку на Сіверському напрямку. Це Донеччина. Тут ворог намагався прорвати нашу оборону мотоциклами, багі, залучали і бронетранспортери та піхоту. Підтримувала ворожі штурми авіація, повідомили в гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Всі наступи нашим захисникам вдалося відбити. Загарбники зазнали чималих втрат. Фактично одну свою роту росіяни поховали. Загалом на Сіверському напрямку минулої доби було 34 боєзіткнення. Росіяни наступали біля Білогорівки, Верхньокам'янського, Іванодар'ївки та Виїмки, повідомили в Генштабі. Тим часом Діпстейт повідомляє про існування ворога поблизу кількох населених пунктів на Донеччині. Один з найважливіших для ворога зараз – Времівський напрямок, тому росіяни зараз його найактивніше штурмують. У хід тут йдуть не лише бронетехніка та безпілотники. Ворог активно використовує штурмову та бомбардувальну авіацію. Лише за минулу добу росіяни скинули 65 кабів. А загалом обстрілювали цей напрямок за добу аж 4000 разів, повідомили у Генштабі. Найгарячіше було біля Сухих Ялів, Розливу, Зеленівки, Костянтинопольського, Трудового, Нового Комара, Новосілки та Макарівки.
Російський потяг з 40 цистернами пального підірвали на тимчасово окупованій території Запорізької області. Це спільна спецоперація Головного управління розвідки, СБУ та Сил оборони. Також вивели з ладу залізничну гілку з загарбаного росіянами Криму на Запоріжжя. На Харківщині наші захисники вибили окупантів з-під села Колісниківка. Воно розташоване поблизу річки Оскіл. Раніше повідомляли, що українські військові потіснили росіян з лісу південніше Глушківки і закріпилися там. Загалом на Куп'янському напрямку за добу було 4 атаки росіян неподалік Загризового та Лозової. А на Харківському напрямку наші позиції ворог штурмував 10 разів біля Високої Яруги, Тихого та Вовчанська.
Ну і до резонансного скандалу у 211-й бригаді Збройних сил України. Факти знущання над солдатами та вимагання з військових грошей, чи то за порушення дисципліни, чи за погрози перевести у штурмовики. Все це має перевірити головна інспекція Міноборони. Ревізію напередодні анонсував очільник відомства Рустем Умєров. Зокрема, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський терміново відправив до частини комісію військової служби правопорядку. Командира бригади Олега Побережнюка наразі відсторонили від виконання всіх обов'язків.
Ну, я нагадаю, що скандал навколо 211-ї інженерної бригади ЗСУ розгорівся після публікації розслідування «Української правди». Журналісти викрили моторошні факти знущання, катування військових командуванням. Солдатів роздягали догола, кидали у клітку і прив'язували до хреста. Вимагали платити гроші, в інакшому разі погрожували пустити на гарматне м'ясо. Ну і про цей інцидент, а також про ситуацію на передовій будемо говорити із фахівцем. З нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Доброго ранку, Василю, і слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, доброго ранок.
Я попрошу вас, перш за все, прокоментувати скандал у 211-й бригаді. Як це можна коментувати? Чи можна говорити про певну системність таких речей у війську? І, власне, чи буде реакція міжнародних партнерів, якою вона може бути?
Ви знаєте, якщо ти не у війську, то краще такі речі, насправді це буде найбільш етично не коментувати.
Окей.
Це буде найправильніший підхід з приводу міжнародних партнерів. Слухайте, ну важливо, напевно, що реакція не завжди бувають прикрі нюанси, а от з приводу того, якою буде реакція, як буде відреаговано і які будуть розроблені з того висновки, це, напевно, набагато важливіше.
Добре.
Ну, ми сподіваємося, що розслідування буде чесним, швидким, і якщо є винні, вони будуть покарані, хто б ці люди не були. Давайте перейдемо до інших питань. За минулу добу найгарячіше було на Времівському напрямку, повідомив Генштаб. Чому там росіяни почали активніше наступати?
На Времівському напрямку насправді в росіян так чи інакше була доволі таки висока активність. Вона полягала із тим, що росіяни насправді що просунулися у південно-східній частині Донбасу. І зараз в зв'язку з тим, що ви навіть повідомляли в сюжеті про те, що селище Новий Комар знову почали атакувати росіяни. Це тил Великої Новосілки, такого доволі великого населеного пункту на цьому районі. Раніше росіяни вже заходили у це селище, відрізаючи таким чином нашу логістику Великої Новосілки. Зараз же потім їх вибивали звідти. Це були контрштурмові успішні дії наших захисників. Зараз знову росіяни там почали просуватися. Тобто, власне кажучи, вони реалізовують те, що було не зреалізовано раніше. Вони прагнуть захопити Велику Новосілку, вони прагнуть вирівняти фронт по лінії Велика Новосілка-Курахове. Саме це вони зараз і реалізовують. Хоча насправді зараз така інтенсивність бойових зіткнень за останні кілька днів, що вона просто зашкалює. Від 220 до 300 атак окупанти роблять на фронті, і це починаючи справді від Времівського виступу, тут Велика Новосілка, і завершуючи Курською областю, де в лідери фактично, що вибиваються росіяни по кількістю атак.
Ого.
Угу. Давайте ще про Курахівський і Покровський напрямок на Донеччині. Вони залишаються найбільш складними на фронті, і ворог там просувається. Ми втрачаємо території. А що здатне переламати цю ситуацію, якщо здатне, звісно?
Ну, це дуже таке, знаєте, комплексне питання, що здатне переламати. Тут, починаючи, можна філософствувати від допомоги наших західних партнерів до покращення наших внутрішніх питань.
Угу.
Але, ну, тому що так, воно так насправді і є. Але якщо говорити про це просування, яке противник зараз проводить або здійснює на Курахівському і Покровському напрямках, то найперше, на що варто звернути увагу, так це те, що навіть на тому ж таки, я, до речі, от згадав в минулій відповіді те, що противника було зупинено у селищі Новий Комар на північ від Великої Новосілки.
Угу.
Крім цього, противника було зупинено ось буквально минулого тижня в селищі Шевченко, це на Покровському напрямку, під Покровськом.
Угу.
Про що це свідчить? Ще, на мою думку, місяць, півтора-два тому ми уявити собі не могли про те, що противник, зачепившись за якийсь населений пункт, буде змога його вибити звідти, скажімо так.
Угу.
Угу.
А вони такою мертвою хваткою через свою кількість ресурсів чіплялися за них і не відпускали. Зараз же, принаймні, є шанс того, що, ну, якісь, знаєте, такі позитивні промінчики надії з'являються того, що навіть якщо вони просуваються в доволі загрозливих ділянках, є шанси провести контрштурмові заходи проти них, тому що втрати противника просто феноменальні. Але це не стосується, скоріш за все, не те, що, ну, скоріш за все, я впевнений, що це не стосується Курахового.
Угу.
Курахове буде втрачено, наприклад, райони поблизу Курахова будуть втрачені, там зараз взагалі виникає така загроза тривожного охоплення для наших військ. Під Покровськом ще буде бій. Ще буде бій.
Давайте ще про соцмережі. Наші військові пишуть у соцмережах про війська КНДР на Курщині. Зазначають, що їх не варто недооцінювати, адже вони лізуть з усіх боків, наче таргани. Якщо корейців зараз десь близько 12 тисяч, а обіцяють, що їх буде там до 100, да, є такі дані, начебто. Чи вплине це на фронт, якщо їх буде 100 тисяч?
Ну, якщо їх буде 100 тисяч, звісно, це велика орда штурмової піхоти, яку просто треба як мінімум ще й ліквідовувати. Ми зараз, власне, бачимо на кадрах те, що ви показуєте, це якийсь феномен використання корейського війська. Навіть росіяни, навіть найгірші верстви росіян і тієї штурмової піхоти, яку задіють в так званих м'ясних штурмах, до якої, до означення, скажімо так, до якого ми вже звикли, їх так не використовують. Тобто немає такого, щоб ходили в колонах по 20 і штурмували позиції наших військ. Тому що це як мінімум не те, що недоречно, це надто небезпечно, адже ти будеш знищений дуже великою відсотковою ймовірності. Відтак, росіяни вже так не ходять. Вони значно подрібнилися на малі штурмові групи, а от корейці зараз так ходять. З чим це пов'язано? Я підозрюю, що це наслідки неякісної тактичної виучки, перш ніж їх пустили на фронт. Тобто вони, прибувши до Росії, проходили якесь навчання, чи не зрозуміли, чи ось їх неякісно навчили, що зараз ми бачимо такі походи. Тобто це справді значно такий великий розхідник, який, як ви кажете, недооцінювати не треба в силу того, що він просто пре і його треба знищувати в великих промислових масштабах. Тобто, якщо буде їх більше, це буде більше проблем по тому, щоб знищувати. Поки що, насправді, такої якоїсь значної загрози та проблеми північно-корейські війська, і тим паче в тій кількості, які вони є, не складають. Тим паче ми бачимо, що Курський напрямок, де зараз, як я вже згадував, підсилилася інтенсивність бойових дій, його посилили нашими додатковими підрозділами для того, щоб в тому числі протидіяти корейцям.
Угу. Василю, ну і, власне, хотіла спитати ще про озброєння, тому що ми дуже багато сьогодні говоримо, зокрема, і про ракету-дрон «Пекло», ще говорили про «Руто». Наскільки ці вітчизняні розробки, на вашу думку, можуть скласти альтернативу тій західній зброї, яку ми там не отримуємо, не доотримуємо? Як би ви оцінили їхню ефективність на фронті?
Ну, тут же ж треба ставити, буде зустрічне запитання, про яку західну зброю ви говорите. Якщо ви говорите про ракети «Джазм», наприклад, на F-16, то такої зброї ми не маємо і навряд чи ми зможемо її виготовити.
Угу.
Тут, знаєте,
Тоді давайте так переформулюю, з якими основними тактичними завданнями «Пекло» і «Руто» будуть стикатися на фронті.
На мою думку, вони будуть намагатися працювати проти ворожої логістики. Те, що от ми теж перед початком нашої бесіди ви робили матеріал і згадували про те, що було уражено буквально цими вихідними силами наших безпілотних систем і спецслужбами на Запоріжжі 40 цистерн із паливом окупантів і фактично виведено ключову та єдину гілку залізничного сполучення у Запорізькій області, в окупованій її частині. Це фактично є свідченням того, наскільки заповзято зараз наші бійці намагаються працювати з ворожою логістикою. Так само з ворожою логістикою відбуваються диверсії в тилу Російської Федерації. Так само ось ці ракети або ракети-дрони, неважливо насправді, як їх називати, вони мають таку бойову частину, це доволі невисока бойова частина, від 50 до 100 кілограмів, яка здатна зробити проблеми. Ну, щоб розуміти, що таке 50 кілограмів, це приблизно бойова частина шахеда. Тобто шахед не здатен розворотити завод, але він здатен зробити великі проблеми, якщо він точно і хірургічно вразить якісь об'єкти інфраструктури. Тому я вважаю, що це насамперед має бути робота з логістикою противника, і я ризикну так передбачити, що це може йтися про спробу створити таку собі, знаєте, сіру зону, щоб навіть якщо сіру зону вглиб десь кілометрів на 200, щоб окупанти, навіть якщо і будуть фізично присутні у вигляді штурмової піхоти м'яса, то були без підвозу, боєкомплекту, палива, без палива техніка не поїде, ну і всі вихідні з цього наслідки.
Угу. Ого. Ну да, це просто робить росіян хорошою ціллю для наших FPV-шників. А скажіть ще, будь ласка, Василю, ми сьогодні вже говорили про лазер, який називається «Тризуб», який може збивати літаки. Якщо можна, трошки більше інформації, тому що у нас її зараз не було. Можливо, ви що знаєте, чи це просто зараз тримається в секреті? Якщо можна, буквально в одну хвилинку.
Воно завжди буде триматися в секреті, тому що за тими словами, які ми чули вчора від командувача сил безпілотних систем Вадима Сухаревського про наявність у нас такої лазерної зброї, він же й наголосив на тому, що Україна – це п'ята країна в світі, яка може похвалитися подібними розробками. Скажу вам так, те, про що сказав Сухаревський, було відомо, що в Україні такі спроби є зараз. В Україні чого тільки не намагаються розробити, будьмо відверті і не цураємося цього, тому що це питання нашого виживання. Зараз ми перебуваємо в тому періоді, коли нам треба вижити. І лазерна зброя, ну це феноменально, якщо вона в нас з'явилася. Я не знаю, наскільки там українська розробка, чи, можливо, нам допомогли в тому сенсі так само і британські наші друзі, тому що вони оголошували раніше про успішне застосування такої зброї, але про неї нічого не було відомо і не буде
Британці? Угу.
І не буде.
відомо. І чим довше буде про неї невідомо, про ці техніко-тактичні характеристики, тим буде краще насправді.
Тоді нехай буде невідомо.
Дякуємо, Василю, що доєдналися до ефіру. Військовий оглядач Василь Пехньо був з нами на <laughs> прямому зв'язку. Дякую.